Так, тут вже можете виходити, то вже тут кінець. Хочу так просто сказати, що серіал навіть не мій. Його мені просто кинули. Казали, залити на канал. Ну, в принципі, я й не проти. А як ви, я не знаю. Просто якщо б не знали, то тут інформація. Information. Тому то не сидіть строго. Мені дуже цікаво, хто автор того проєкту. Якщо буде інформація, я вам зразу її скажу. Якщо просто дуже сильно вибачте автора того, якщо вам не сподобалось. Тому що, ну, він старався, він старався. Ну, що то вона? Я взагалі не знаю. Типу дівчина, хлопець, мені туди ніхто не казав. Я просто так думаю, що хлопець. Там просто мені було три знаки питання, ну, думаю, теж вам не важливо. Просто хотів, так сказати, вам поінформувати вас, щоб ви нічого не писали, типу, мені, тому що я не автор того серіалу. Хоча по факту автор, по факту не автор. Коротше, сидіть самі вже про то.